Начальниця управління Державної служби якості освіти у Сумській області Алла Рябуха під час онлайн-зустрічі презентувала результати моніторингу освітніх втрат, спричинених війною у Шосткинському районі.
Це і обмежений доступ до освіти, перехід на дистанційне чи змішане навчання, психоемоційний стан учнів, педагогів, перебої в освітньому процесі через повітряні тривоги, відключення електроенергії, переміщення учнів і вчителів, а також руйнування освітньої інфраструктури.
Начальниця відділу взаємодії з органами місцевого самоврядування, моніторингу і позапланового контролю закладів освіти Державної служби якості освіти у Сумській області Світлана Шульчевська презентувала результати моніторингового дослідження стану організації діяльності щодо подолання освітніх втрат в умовах воєнного стану в закладах загальної середньої освіти Шосткинського району.
Хто брав участь у цьому моніторинговому дослідженні? Ми не називаємо заклади, громади, але ми вам повідомляємо, і ви бачите на слайді вибірку нашу. Вона була відповідно до методичних рекомендацій, ймовірнісним методом відібрана. 60% закладів освіти – це сільська місцевість, тому що більше дещо проблем, наприклад, технічного характеру і так далі, є в нас в сільській місцевості. 40% міська місцевість і 1353 респонденти.
Серед яких батьки, здобувачі освіти і педагоги. Форма освіти переважно дистанційна або змішана. Пані Світлана озвучила ключові виклики освітнього процесу.
Це нестабільний психоемоційний стан, це зниження мотивації учнів. І подивіться, будь ласка, нестабільний психоемоційний стан. 29, третина педагогів про це вказує. І ми дуже раді, що ці відповіді є, тому що, знаєте, в нас педагогічні працівники дуже часто вважають, що це негоже так жалітися на своє життя, але на четвертому році війни повномасштабної ми це відчуваємо теж і на собі.
Респондентам задавали питання, як подолати освітні втрати, і пропонували варіанти відповіді.
Найбільше педагоги пропонують консультації, індивідуальний підхід, розробка завдань різних рівнів складності, організація індивідуальних групових занять і так далі. Додаткові заняття, курси для учнів під час канікул. Ну, зрозуміло, здобувачів освіти вони не дуже надихнули, ви бачите відповіді, але вони теж можуть або мають місце бути. І ця характеристика цього пункту чи цього нашого кластеру питань, вона підтверджує те, що всі респонденти, всі групи, яких ми опитували, вони наголошують на важливості індивідуального підходу, І консультації з педагогами як ключових шляхів подолання освітніх втрат.
Серед потреб учасників освітнього процесу найбільше – це потреба у технічному забезпеченні, причому як учнів, так і вчителів. На другому місці – психологічна підтримка. Моніторинг показав, що більше 30% респондентів невідомо про наявність в освітніх закладах підтримувальних програм. Начальниця управління Державної служби якості освіти у Сумській області зазначила, що у деяких громадах вчителі зовсім не проходили сертифікацію. Шосткинська громада в цьому плані показує високий результат. 13 освітян громади пройшли сертифікацію.
Сертифікація – це незалежне оцінювання діяльності вчителя. І от ми говорили з керівником громади з міста Глухова, у них вчитель пройшов сертифікацію математики. І з умовою підвищення йому категорії і звання, і 20% за сертифікацію, він щомісяця отримує плюс 4 тисячі гривень. Тобто це підтримка вчителя, це, звісно, є.
У планах Державної служби якості освіти провести моніторинг щодо медіаграмотності вчителів.
На жаль, на досить низькому рівні. Те, що ми бачимо, що наші вчителі постять і дезінформацію, тому є проблема, будемо про це говорити і вирішувати, що з цим робити.
Насамкінець зустрічі Алла Рябуха побажала педагогам відпочити, набрати сил для нового навчального року.